У Кагарлицькій міській раді 3 квітня відбулася робоча зустріч з керівництвом Кагарлицького газового господарства з питань технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання в багатоповерхових будинках, що гарантуватиме безпеку їхньої експлуатації. Начальник Кагарлицького газового господарства Валерій Ковтун повідомив, що послуги з технічного обслуговування газмереж є платними, а також інформував про види плати цих послуг згідно із затвердженим у Міненергетики порядком. Говорить Кагарлицький міський голова Олександр Панюта.
Ми сьогодні прийняли рішення провести зустрічі з жителями, тобто у такому напрямку. Орієнтовна вартість роботи будуть проводитися з травня місяця до кінця року. І плата орієнтовна так. Да, це буде <clears throat> бурлити, але розпочати цю роботу необхідно. На предмет безпеки. Саме перше – безпека. Ми повинні донести всім про те, що є таке питання, яке потребує вирішення.
Підготувати.
І ми його будемо доносити. От ми виробимо лінію, може, будемо проводити збори біля будинків, буде представник, ну, чи керівник, чи інженер головний. І ми будемо доносити, що, шановні, оце сьогодні підемо по цим будинкам. Ті, які по графіку в цьому році.
Ну да, які графік.
І треба їм доносити, що отак, отак. На якийсь період дамо на роздуми, потім запропонуємо такий варіант. Ну, якщо буде категорично ні, потім будуть приймати, я думаю, на рівні або області, або держави про включення його в загальний тариф, чи не в загальний, або окремою строчкою, якимсь чином отаким.
Ну да. Да, чи так.
Але доносити треба, треба людям сказати, що це обов'язкова річ.
У ході зустрічі було вирішено провести роз'яснювальну роботу безпосередньо з мешканцями багатоквартирних будинків, яких у Кагарлику нараховується понад 60. Слід зауважити, що графік робіт із обслуговування розбито на 3 роки і протягом 2024 року буде проведена відповідна робота з третиною від цієї кількості будинків. Київська філія товариства «Газорозподільні мережі України» готова надати всю необхідну інформацію з організаційних питань, вартості і порядку виконання робіт із технічного обслуговування. Понад два десятки різних питань було розглянуто на виконкомі Кагарлицької міської ради, що відбувся 8 квітня. Зокрема, було схвалено програму проведення реконструкції системи газопостачання будинку по вулиці Паркова, 18, що пов'язано з плануванням переведення будинку на індивідуальне опалення. Схвалено на виконкомі програму підтримки комунального підприємства Кагарлицької міської ради «Центральна аптека номер 9».
Внесено зміни до попереднього рішення про створення позаштатної військово-лікарської комісії в громаді. Затверджено порядок організації поховання померлих одиноких громадян, від поховання яких відмовилися рідні. За рішенням виконкому 8 квітня надано матеріальну допомогу окремим громадянам громади, зокрема фронтовикам та членам їх родин. В одній із недавніх передач заступник Кагарлицького міського голови Іван Сімцов розповідав про хід весняно-польових робіт в агроформуваннях громади. Бесіду із ним ми вели на одному із полів, де набирала росту озима пшениця. Просимо Івана Михайловича оцінити її стан, а разом із тим і стан усіх посівів в громаді.
Скажіть, а як весна сприятлива для хліборобства?
Весна в цьому році набагато краща, ніж прошлий рік, якщо брати по волозі. Вологи набагато більше, волога у нас, ви бачите, що зараз дощі переходять і переходять, і вони, дасть Бог, і далі будуть так, в такому процесі проходити. Тому я думаю, що нормально. Ось якраз хлопці їдуть підготовки ґрунту. <clears throat> Тому, ну, краща погода, скажімо так. Наразі краща. Побачимо, як далі. Ну, дуже вирішальний для аграріїв це волога в травні. Ну, знаю, як в травні є волога нормальна, то тоді є і врожай. Бо можемо отримати такі прекрасні всходи, вже підживлена пшениця, все, а далі посуха і не зав'яжеться колос, не нальється колос і так далі. Ну, всі знають ці проблеми, коли нема вологи. Ну, надіємося, що цей рік буде кращим. Бо прошлий рік був посушливий.
Скажіть, Іване Михайловичу, таким агрономічним оком ось ці посіви, як на ваш погляд?
Ну, цей посів, якщо брати по оцінку по тій радянській системі п'ятибальній, ну, це 4,5 бали.
Це майже добре.
<laughs> Да.
Чи майже відмінно?
Ні, добрі. Посіви всі. У нас тут так дивитися по пшеницях, то майже всі такі. Ну, трошки є ячмені, ті, що пізніше сіяли, то трошки є по деяких господарствах озимі ячмені. Ну, його мало в нас посіяно, так що там проблем немає. О, то трошки він хуже виглядає. Гарні, ну, жита майже теж мало, дуже трохи хлопці сіяли раніше, зараз теж ціна впала.
Ну і те, що ми бачили, теж непогано.
Ну, те, що ми бачили, то воно сіялося там як більше кормова, як для насіння, кормова сівозміна.
А, да.
Воно скоситься і піде на цей. Кусочок лишиться там на це, на посів, да, на дальше використовувати.
Далі використовувати. Да?
До недавнього часу в Ліщинці сільський будинок культури знаходився в аварійному, можна сказати, в жахливому стані. Пройшов деякий час, і все кардинально змінилося. Про все це ми ведемо бесіду зі старостою села Ліщинка, Тернівка, Росавка Ліщинська Лідією Токовенко.
У нас клуб був в аварійному стані, але завдяки міському голові, депутатам, які нам допомогли зробити ремонт, ми почали із криші будинку культури, тепер ми робимо внутрішні роботи. <clears throat> Ну, звичайно, хотілося б іще замінити вікна. У нас ще залишається сцена, ну да.
Це апетити ростуть, да?
Сцена. Так що я думаю, що ми закінчимо ці роботи, тоді своїми силами ми плануємо покрасити підлогу, сцену, все привести в порядок, освітлення обов'язково переведемо.
Мгм.
І я думаю, що фініш у нас буде десь через 2 місяці.
Служба 102. Поліція в особі старшого офіцера Інни Калієвської інформує про 148 заяв і повідомлень, які надійшли від жителів Кагарлицької і Ржищівської громад за тиждень. З них 3 внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Зокрема, мова йде про шахрайство. Невідомі зловмисники зуміли поцупити з банківської картки жительки села Іванівки 18 400 гривень. Поліція постійно закликає громадян до пильності у телефонних розмовах із незнайомцями. У переселенні його мешканець вчинив домашнє насильство стосовно своєї вже колишньої дружини і, як виявилося, було таке не раз. Вочевидь, невтішний чоловік все ще намагається довести власну правоту фізичними методами. Поліція задокументувала факт сексуальних дій стосовно неповнолітньої особи з боку пастиря церкви в Кагарлику. Ведеться досудове розслідування, а громадянину, якому пред'явлено таке звинувачення, обрано запобіжний захід у вигляді тримання в СІЗО. 6 водіїв піймано на кермуванні їхніми сталевими конями у стані алкогольного сп'яніння. Автівки вилучено, а ступінь провини водіїв суд визначатиме індивідуально. З 1 квітня по 16 червня триває умовно-профілактичне відпрацювання під гаслом «Нерест» на території Київської області. Заборонено вилов риби сітками та іншими подібними засобами. З п'ятниці по ранок понеділка правоохоронці спільно з працівниками ТЦК були задіяні на відпрацюванні території громади по встановленню осіб, які ухиляються від призову та доставленню їх у Обухівський ТЦК. Складено, окрім того, 82 протоколи за порушення різних статей Адміністративного кодексу, куріння і розпивання алкоголю у заборонених для того місцях, завідомо неправдиві виклики поліції, дві дрібні крадіжки і два дрібні хуліганства.